Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення опублікувала пропозиції щодо того, як висвітлювати новини в умовах воєнного стану. Серед них є й слова, якими не рекомендується називати російських загарбників, оскільки вони можуть створити додаткову напругу у суспільстві. Зокрема, йдеться про такі інтерпретації, як чмоні, орки і русня. НАЦРАДА зазначає, що висловлювання у медіа, направлені на знецінення ворога, можуть погіршити сприйняття медіа як надійного джерела інформації. У пропозиціях йдеться, що ненормативна лексика та образи на адресу окупантів у медіа мають на меті демонізувати противника. На думку Нацради, використання подібної лексики щодо окупантів дегуманізує їх та сприяє загостренню бойових дій та ненависті до всіх громадян країни-агресорки. Національна рада також рекомендує дотримуватись у журналістиці об'єктивності до всіх ворогуючих сторін. Зазначається, що коректність мовлення є важливим елементом, щоб зберегти людську гідність та етичні стандарти в комунікації. Щоправда, згодом Національна рада з питань телебачення та радіомовлення видалила з сайту відповідні пропозиції без пояснень. Про заклик Нацради детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку психолог Володимир Кіров. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, пані Наталя. Дякуємо за запрошення.
Дякую за участь. Тож скажіть, будь ласка, на вашу думку, як такі епітети, як русня, орки, чмоні, впливають на людей, які їх використовують, споживають зі ЗМІ і на суспільство в цілому?
Насправді треба е, розібратися з тим, е, що НАЦРАДА хоче від е, цієї своєї забороною, своїм своєю рекомендацією зробити з суспільством. Якщо ми говоримо про те, що суспільство треба мобілізувати та направити на підвищити їх боєздатність, то ця рекомендація НАЦРАДИ, вона недоречна. Якщо ми хочемо повертатися до нормального спілкування з країною-агресором, тоді так, тоді ми можемо говорити про це, що ці рекомендації є доречними. Але насправді, що вкладає кожен українець тоді, коли називає росіян, окупантів оціми словами «чмоня», наприклад, «чмоня». Тоді, коли говоримо ми про чмоню і асоціюємо його з, з, з тою людиною, начебто, да, як і зараз у нас на екрані, то про що ми говоримо? Ми знецінюємо е, силу та міць ворога.
На що це впливає? Це впливає на те, що більшість людей приймає рішення на те, щоб йти боронити країну з одного боку, а з іншого боку, на лінії, на лінії зіткнення ми можемо нести додаткові людські втрати через недооцінювання ворога. Наприклад, тоді, коли ми говоримо про орків, орків, да, то про це про що? Це про те, що люди не е, наші вороги, да, вони мають сприйматися тими, яких немає мізків, але вони міцні, вони е, мають потужну мотивацію до боротьби. Та і відповідним чином, тоді, коли людина говорить про те, що ворог є орком, то тоді більше ми маємо розуміти, що треба бути сміливим, треба бути обережним, треба е, включати більше мозок, тому що це наша перевага перед орками і тому подібне. Тобто кожен термін, він несе в собі якесь смисло, змістовне навантаження. Е, але насправді, я думаю, що треба називати речі своїми іменами. Е, треба називати росіян росіянами і загарбників загарбниками. Тому що насправді йде велика війна, і війна це не з орками, не з чмонями, а війна з Росією. І кожен громадянин Росії, який підтримує, який живе на території Росії, платить податки на території Росії, він є вже апріорі тою людиною, яка підтримує агресію проти України. І краще називати росіян просто росіянами.
В контексті а, тієї частини...
Але вкладати в це, але це вкладати, але вкладати в це зміст того, що е, росіяни тире, це дорівнюється окупанту, це дорівнюється е, тим людям, які несуть сюди е, пограбування, руйнування і подібні речі.
А,
Тобто, якщо ми будемо розуміти, що не орки тут воюють, а саме росіяни, тоді в нас буде більш змістовне розуміння, що відбувається взагалі. Тому що дійсно на багато років вперед, на багато століть вперед ми вже не будемо з росіянами братами. Ми не вже не будемо е, з ними тими, хто е, поруч якось буде триматися і тому подібне. Тому що така агресія, яка відбулася з сторони Росії, вона вже на віки навіть ставить між нами кордон. І цей кордон дійсно ми маємо оберігати, і наше майбутнє покоління також мають розуміти, що ті росіяни, які там будуть в дві тисячі десятому, в дві тисячі сотому році, це такі ж самі росіяни, які були тут тоді, коли ми боронили Україну. І, до речі, це є такі історичні.
Пане Володимире, є ще одне питання, хочу все ж таки встигнути його поставити в контексті тієї частини вашої відповіді, яка стосувалася мети цих рекомендацій від Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. От на вашу думку, а дійсно заклик з'явився саме зараз, на третьому році війни. Чому? З якою метою?
Ну, тут е, треба це запитати у Нацради. Насправді, я думаю, що ота рекомендація щодо того, щоб якось об'єктивно висвітлювати те, що відбувається в Україні, це досить е- неправильна рекомендація до засобів масової інформації, тому що в період війни кожен засіб масової інформації, який е- несе під собою назву український засіб масової інформації, да, то він має покладати всі зусилля для перемоги України. І тут немає ніяких заперечень, тому що навіть згідно з Конституцією України деякі речі в період, деякі права українців в період війни можна зменшувати. Наприклад, засоби масової інформації не публікують місце прильотів, воно не спілкується з військовим Російської Федерації, щоб створювати образ того, що це якісь брати і тому подібне. Розумієте, і не підтримують наративи пропаганди. І це є такі обмеження, які е, приймаються всіма засобами інформації, незважаючи на те, що е, немає таких е, ні рекомендацій, ні відповідних обмежень законодавчих. Але виходячи з того, що ми є тут і ми розуміємо, що відбувається, ми маємо зробити такі внутрішні собі е, переш, пере, пере, такі перегороди щодо того, щоб висвітлювати інформацію більше з точки зору формування патріотичності, з точки зору формування тої свідомості у людей, щоб захистити країну.
Скажіть, будь ласка, де, на вашу думку, межа між е, відповідним ставленням до ворога і його дегуманізацією? Якщо не орки, якщо не чмоні, то як? Вбивці, вороги, опоненти?
Угу. Тобто, дійсно, ви праві, Наталя. Насправді, тоді, коли ми говоримо, називаємо там орками, там чи чмонями, чи іншими речами, тоді ми не бачимо, що це дійсно люди. З одного боку, це допомагає нам, як тим, які борються з навалою, да, вбивати людей, тому що вбивати людей – це складна вправа, це складна робота, і тому ті бійці на фронті, які впораються з цією роботою, вони викликають повагу. А з іншого боку, треба розуміти, що тоді, коли ми дегуманізуємо, то ми насправді відкидаємо з себе трохи людського. Тобто ми дивимося на людей, на людей не як на людей, а як на тих, кого треба вбивати. І тут велика проблема буде після війни, після нашої перемоги. Як ми зможемо ставитися, і бійці, які повернуться сюди, вони можуть бачити цих ворогів, цих чмонь і тут, в цивільному житті після нашої перемоги. І це є проблема, але ця проблема буде вже після закінчення війни. А коли йде війна, то треба вирішувати проблеми по мірі їх поступання по мірі того, як вони да, порядності, з точки зору того, які, як вони вспливають у пріоритетності.
Наявності.
Тому краще зараз нехай НАЦРАДА не не втручається у ці питання, нехай військове керівництво разом з ГУРом, разом з тими структурами, які боронять Україну, нехай вони вирішують, як правильно працювати в інформаційному полі, як правильно мотивувати українців на захист. Тому що це досить так, як ви правильно замітили, помітили, що це така досить крімка е, межа, де є одне і де є інше. Але зараз зусиль.
А до речі, скажіть, будь ласка, як ви, власне, ставитесь до ем, лідерів думок, до засобів масової інформації, які, наприклад, використовують ось такі епітети щодо росіян?
А, ну, якщо ми говоримо про публічних осіб, про тих людей, які а, набувають собі політичний капітал на цьому, то я край негативно а, відношуся до цього, тому що м, публічні особи, які зараз а, є суб'єктами так званого політичного процесу і використовують ці речі, то вони відповідним чином мають розуміти, як це впливає на їх виборців, на тих людей, які дивляться за ними, які роблять з цих людей відповідних кумірів. І відповідним чином вони можуть зробити так, як було багато разів в історії будь-якої країни, коли просто-напросто будуть додаткові і насильство вчинятися, навіть не на лінії фронту. І тому їм краще використовувати оці свої наративи з е, свідомістю того, як воно відгукнеться в суспільстві. Тобто треба ставати трошки більш відповідальними і е, об'єднатися разом з державними органами України для того, щоб дійсно перемогти ворога. Тобто зараз не час для того.
І ще одне остаточне питання на сьогодні. Скажіть, будь ласка, якщо аналізувати настрії суспільства сьогодні, як вважаєте, чи захочуть і чи зможуть українці відмовитися ось від таких слів, як орк, чмоня, русня?
Е, ну, знаєте, от у цих всіх слов е, різні змістовності. Тобто орк це дійсно є істотою такою, яка є в багатьох серіалах. Чмоня – це нова така е, особистість, скажімо так, яку створила вже ця війна. Тобто це об'єднання двох явищ. Да. Перше – це людина, яка називає чмо, да, і, і додаткова така облегшення саркастичне додавання оця ня, да, тобто чмоня. А, а якщо ми говоримо про русню, то це вже про е, дійсно громадян Росії, які м, просто не є тими, кого ми знаємо до цього. Тому серед усіх трьох речей для мене більш дотичне, і я більше е- схильний говорити про те, що саме термін «русня», він більше дотичний до сьогоднішньої ситуації. Тобто це не ті росіяни, які ми знали тоді, коли ми з ними спілкувалися, тоді, коли у нас були там друзі і тому подібне, тому що багато в нас втратили друзів в результаті цієї війни, які були там колись. І тут справа в тому, що дійсно надавання словам, новим словам, та, того нового змісту, це теж одна з тих речей, яка може бути в нашому суспільстві. І слово «русня» відносно тих росіян, які зараз проживають на території України, я думаю, що це вона є доречна нова термінологія, яка говорить, що росіяни, які підтримують війну, це є русня.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за діалог, дякую за вімкнення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Володимир Кіров, психолог. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.